Вітаю вас, друзі! Це буде дуже цікавий випуск, тому що, знаєте, російські загарбники дуже рідко дають інтерв'ю. Я від початку повномасштабного вторгнення знайшов тільки два таких, ну, не рахуючи усілякі пропагандистські розповіді, тобто інтерв'ю, у яких вони розповідають те, що вони бачили та знають насправді. І ось один російський діючий десантник вирішив розповісти про свій досвід участі у війні проти України.
То есть пришлось участвовать в этой войне, которая началась двадцать четвёртого февраля для меня. Чувствую свою вину? Чувствую. Извинения здесь неуместно абсолютно. Но я просто не могу уже на это молча смотреть. Уже до такого какого-то дошло сумасшествия.
Він шкодує про те, що воював проти України, але як саме ця війна, точніше повномасштабне вторгнення почалось, він зрозуміти не міг.
Что-то происходит. Но что происходит, никто не, ну, никто не мог объяснить и сказать, что значит сто процентов что-то происходит. Что происходит, непонятно. Я не знаю, что происходит.
Він не розуміє, навіщо взагалі Росія нападала на Україну, і каже про те, як йому було страшно.
Ну, а для чего нам Украина? Ну просто для чего? Вот, наверное, я сейчас умру. А за что? Да не знаю. Связи нет. Походу всех убили. Мы последние.
А ще він дуже ненавидить, як усе організовано всередині російської армії та своє командування.
У меня реально иногда был какой-то вот прям период ненависти и презрения к своему командованию, что мне хотелось подойти и, ну, как-то вот ударить кого-то, потому что я не поним... для меня эти люди, которые вообще не думают о своем личном составе, а при этом его пытаются выставить, они для меня как предатели какие-то.
На цьому відео будуть і російські, і англійські субтитри. Ви обов'язково його додивіться до кінця та поширте у соціальних мережах. Це важливо. А ще підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Цей діючий російський десантник після того, як повернувся з війни проти України, встиг навіть написати книгу. Її мають перекласти англійською, а кошти від продажу англійської версії він хоче навіть витратити на постраждалих українців.
И все до копейки перечислять э, людям мирным, которые пострадали от войны в Украине.
А якщо вам цікаво, то посилання на цю книгу я залишаю в описі до цього відео.
Мне бы хотелось, чтобы люди там тоже знали, как вообще выглядит война, она не всегда такая простая, и как она началась.
Але не поспішайте із висновками про те, що він хороший, тому що він усе ще живий. Це справді реальний російський десантник, і цьому є підтвердження.
Это десантник пятьдесят шестого десантного штурмового полка Павел Филатьев.
э, выслуга которого составляет более пяти лет, и, по сути дела, большая часть жизни которого так или иначе была связана с судьбой именно этого полка.
Він давав декілька інтерв'ю тривалістю аж понад п'ять годин загалом. І я усе це передивився замість вас та покажу вам найцікавіше. Якось війна проти України цьому десантнику не дуже подобається.
Куча инвалидов появилась у нас. Многих не стало. Псковские десантники пали, значит, я тоже не имею права сейчас там убежать, бросить и все остальное. В итоге я дошел до командира батальона. Опять же, повторюсь, царство ему небесное, просто я его уважал.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Але про все по порядку. Минулого року, у дві тисячі двадцять першому, цей росіянин вирішив поновитися на контракті у російській армії. Мотивація у нього була дуже проста – хотів підзаробити грошей.
В прошлом году я решил вновь подписать контракт, ну, по сути, просто из-за нужды. Все, что я увидел с самого начала, это просто полная, полная анархия. Хотя это элита.
Він одразу відчув на собі, що таке сучасна російська армія, та сама, яка начебто друга у світі, і у якій солдати не можуть отримати елементарне забезпечення.
В августе первую, наверное, неделю я ходил и пытался добиться того, чтобы мне выдали форму. Но далее как бы я реально никому не нужен. Опять же, мне, например, берцы не достались, потому что нет нужного размера.
Як бачимо, і зараз у російській армії абсолютно нічого не змінилося.
Берцы не дали. Сказали, в бою отберешь.
Выдали сапоги человеку. сорок пятый размер и сорок третий размер.
Я купил себе берцы. Солдат-срочников не кормят нормально. Постоянно не хватает еды в столовой. Сырой картофель в супе.
Через деякий час він нарешті отримав зброю, ту саму, яка аналогов нет, тому що вона і ржава.
Получилось так, что это были ночные стрельбы, и у меня произошло затыкание ствола, утыкание как бы, и мне сильно отбило руку. Вот. Я не мог понять в темноте, что произошло, как бы. Оказалось, что у меня просто очень ржавый автомат, ну прям реально ржавый.
А потім вже у лютому місяці дві тисячі двадцять другого року російська армія у тимчасово окупованому Криму, тому що саме там був цей десантник, почала готуватися до повномасштабного вторгнення. Солдати поїхали на полігон, але оскільки не мали належного забезпечення, почали масово хворіти.
В госпиталь стали поступать э, военнослужащие с самых разных частей, которых пригнали тогда в Крым. Ну, такие, ну, бескон... ну, это очень много случаев. Госпиталь был забит.
І російське командування знайшло спосіб вирішення цієї проблеми. Вони просто заборонили приймати нових солдатів до шпиталів.
Ну, я узнаю о том, что пришел запрет На всех э, уровнях командиров частей ложить в госпиталь. Госпитали переполнены.
Безпосередньо напередодні двадцять четвертого лютого російські солдати почали здогадуватись, що, схоже, їх готують саме до повномасштабного вторгнення в Україну.
Еще когда мы выехали в тот момент, уже у мно... есть, были просто ребята, которые принимали участие в две тысячи четырнадцатом году в... на Донбассе.
Але зачекайте, як це російські солдати раніше могли воювати проти України на Донбасі? Путін же розповідав, що це була так звана громадянська війна.
На Украине не утихает гражданский конфликт, по, по сути, гражданская война. война.
Правда, тут же у цього російського десантника проявляється типова російська шизофренія, бо він сам визнав, що росіяни воювали проти України і раніше, але каже, що такого не було.
Они кричали восемь лет, что мы воюем с Россией. Но они все-таки не воевали тогда с Россией.
Ну і типова історія. Російські солдати планували взяти Україну за три дні.
Я слышал иногда такие бравурные речи, что мы там, блин, сейчас, наверное, на туре с Украиной будет война, мы ее за три дня возьмем.
Для цього російським солдатам навіть пообіцяли, що будуть їм платити по вісімдесят чотири долари на день, але зрештою їх кинули.
То есть это восемьдесят четыре доллара, которые нам объявили тогда, которых мы так и не увидели.
І, власне, двадцять четвертого лютого почалось повномасштабне вторгнення. Російський десантник розповідає, що спочатку Україну обстрілювали реактивною артилерією.
Что происходит? Вот у меня в голове были реально разные мысли о том, что, ну, может, действительно Украина на нас нападает. Куда мы стреляем реактивными системами?
І далі, друзі, ви почуєте те, що нам, українцям, слухати дуже неприємно, але про це потрібно буде нам іще поговорити.
Ну, этот перешеек можно было блокировать. Даже переходя, вот пока мы его переходили, его можно было блокировать, вести под обстрел и не дать нам нормально перейти. То есть мне до сих пор непонятно, как мы его перешли такими минимальными потерями, как нас подпустили вообще туда. Это очень узкое пространство, которое артиллерией и авиацией можно было контролировать.
Питання оборони Кримського перешийку надзвичайно важливе для України, тому що якби там належним чином було організовано оборону, російські загарбники не змогли б так швидко захопити Херсон і не змогли б оточити Маріуполь. Тому ми із вами після нашої перемоги обов'язково маємо гучно іще ставити це важливе питання, щоби кожен причетний до зриву оборони Херсонщини був суворо покараний.
Поэтому, как бы, когда я пересек таможню, она уже была разбита, то есть она горела, были гражданские машины, которые Улетели там с трассы, как часть из них какая-то расстрелянная, рядом что-то горит, эта машина горит, та машина горит. Понятно, что это не военная машина, то есть украинская.
І ось дивіться, він розповідає про те, що російська армія стріляла не по військових об'єктах, що вона розстрілювала в тому числі цивільні автомобілі. Але хто ж це зробив, він зрозуміти наче як не може.
Там кто в кого, непонятно. Понятно, что тут кто-то погиб, кто погиб, когда, от кого, это тоже не ясно.
Потім у нього відбувся перший бій. Російська армія обстріляла російську армію.
Я просто реально, ну, ясно понял то, что по нам стреляли, ну, эти пули, это были не украинские. И непонятно, кто его убил. Похоже, кто-то из своих стрелял.
Також іще до зустрічі зі Збройними силами України росіяни почали втрачати техніку.
Мы большое количество техники УАЗиков и БМД потеряли, бросили на дороге, потому что оказалось, что они сломаны, у них там не работает двигатель, у них это... Ну, потому что вся техника на самом деле была уже старая.
І пізніше того ж дня він побачив першу листівку, яку залишила для росіян армія України.
Я увидел колонну разбитую, сгоревшую. Ну, это была... У меня первое впечатление было, то, что это украинская колонна, но, и у, но у них была на, по бокам машин нарисована маленькая буква «Z».
Підрозділ цього окупанта захоплював Херсон, брав під контроль Антонівський міст, той, який вже майже повністю зруйнований. А ще вони намагалися штурмувати Миколаїв, проте далі щось пішло не так.
Штурм Николаевска не удался, первый. Нам был приказ отступить, мы отступили. И, насколько мне известно, сейчас те позиции, на которых мы тогда были, под городом, оставлены. То есть позиции уже переместились ближе к Херсону.
Коли росіяни почали зазнавати серйозних втрат, то інші підрозділи чомусь не захотіли йти на першу лінію.
А вот э, другие подразделения, которые заходили двадцать четвёртого, двадцать пятого и так далее февраля, там уже подразделения отказывались.
І поки вони отам помирали, мерзли та залишалися пораненими без забезпечення поблизу Миколаєва, кадирівці далеко за першою лінією мали усе необхідне.
Мы всем известны, да, кадыровские там подразделения, все остальное, которые э, отлично обеспечены. Несмотря на это, я их не видел на передовой. То есть в составе Росгвардии во второй линии, во второй волне.
Розповідає він також і про воєнний злочин російської армії, про те, як російський солдат бив українського військовополоненого. Правда, він тут же зазначає, що потім перед полоненим вибачились.
И мне объясняют, что это вот один из наших товарищей, пытался с ним поговорить. Украинец начал как-то там что-то ему там, ну, как-то не так ответил, не понравилось ему.
И тот его ударил ногой в лицо. Ну, этот военнослужащий извинился, как бы, ну, вроде как на этом замялась и забылась история.
Російські пропагандисти люблять розповідати росіянам, що українців треба обов'язково вбивати, тому що усі українці – це нацисти та фашисти. Але ось оцей окупант каже, що він жодного нациста чи фашиста в Україні так і не бачив.
Вот вопрос. Фашистов, нацистов много встретили за это время?
Ну, я своими глазами не увидел ни одного человека, и там пленных я видел немного из ВСУ, но я не увидел ни одного человека, который там...
Натомість він скаржиться, що українці об'єднувались та зливали позиції російських загарбників.
У гражданских людей, у многих там была телеграм-группа, куда они скидывали данные о том, где видят они какую технику, в каком количестве и все. То есть это в режиме онлайна они отслеживали, в принципе, наверное, со следующего дня войны полностью, где кто находится, в каком количестве.
Також у окупанта дуже сильно пригорало через те, що українці, херсонці виходили на протести навіть під дулами автоматів та все одно чинили супротив окупації. Херсонці, ви герої.
В какой-то момент в Херсоне как бы люди, ну, серьезно очень решили сопротивляться, так скажем, всячески недовольство проявлять.
Близько двох тисяч сміливих херсонців вийшло на площу Свободи в центрі.
Мы задерживали э, гражданских людей, которые подходили к нам и вели себя грубо. Но я не помню, ну, как-то скручивали, заламывали руки, одевали там что-то.
Словом, поки російська пропаганда розповідала, що начебто російських загарбників в Україні усі чекають із квітами, в реальності не знайшлося жодної людини, яка б раділа реально приходу окупантів.
И я не видел ни одного человека, который был рад был бы меня там видеть. Чтобы ко мне кто-то подошел, спасибо тебе, русский солдат, мы тебя долго ждали.
Також цей десантник розповідає, яке ставлення зараз на Росії до сімей військовослужбовців, які загинули на війні проти України. На ці сім'ї усім просто плювати.
Тела не смогли вернуть, и у них там жена, ребенок, а они до сих пор не получают зарплату. Хотя приходят люди, ну, сослуживцы говорят, я видел, как он погиб. Соответственно, его жена, ребенок уже месяцами не получает ни его зарплату, ни каких-то там компенсаций. Ну, просто все, жена, ребенок брошены. Жить им не на что.
Плювали росіяни також і на своїх поранених. Вони навіть коли не одужали, знову відправляються у м'ясорубку, тому що якщо ти навіть вижив на війні проти України, ти усе одно маєш померти за Путіна.
А, с которых с какими-то травмами там приезжают, там кому-то осколок в жопу прилетел, а ему говорят, ну, это не глубоко, не важно, ты там, тебе не положено ничего, езжай обратно. Они сейчас выгоняют на фронт реально людей косых, кривых после ранения, там, ну, Любых. То есть до какого-то просто абсурда и слабоумия доходит.
Він також констатує, що у Росії практично не лишилося десантників, що ті, які були відправлені в Україну, або серйозно поранені, або загинули, або зникли. І зараз росіяни набирають нових собі новобранців у десантники, які не підпадають взагалі під визначені критерії, які мають свої хвороби, які не мають жодної підготовки і які також будуть дуже швидко помирати.
Господи, да вы посмотрите, что там за десантники. Их вообще в советское время бы, там, я не знаю, в армию бы не взяли. Я не хочу обижать этих мужиков, но, мужики, вам вот сорок с чем-то лет. У нас у всех проблемы со здоровьем, с возрастом. Куда вы претесь?
Згадує окупант Павел також і про слова Владіміра Путіна, про те, що начебто Україна мала би напасти на Росію, та каже, що це абсолютна дичина.
Меня вообще удивляет тот глупость, вот сейчас вот я пытаюсь анализировать, да, что, что там говорят, Украина бы на нас напала.
Нужно четко осознавать, что наши солдаты и офицеры предотвратили реальную опасность, которая уже нависла над нашей Родиной.
Ну куда бы она напала? Она кое-как там свои позиции-то обороняет. А и причем большинство-то российской армии туда и не хочет идти.
Коротше, поїхав він в Україну, повоював, побачив величезні втрати і якось йому не сподобалось.
Как я отношусь к этому? Я отношусь негативно. То есть мне непонятно цели, которые мы там преследуем. Я вижу то, что в нашей стране очень много проблем. То есть мы как будто действительно не можем просто распорядиться даже тем, что у нас уже есть.
Вони не можуть навести лад у своїй власній країні, зате пруться в чужу вбивати українців. Але при цьому окупант каже, що насправді ну практично половина російських солдатів не хоче воювати проти України. Просто їм немає куди подітися. Треба ж кредит заплатити. Можна подохнути, зате кредит буде повністю закритий.
В принципе, как бы, ну, где-то около пятидесяти процентов вообще не хотят там участвовать. Но они находятся заложниками ситуации, когда у них ипотека, когда у них зарплата.
Єдине, на що сподівається десантник Павел, це на те, що росіяни раптом прокинуться та виступлять проти війни. Але поки що вони майже усі її підтримують.
Пока народ не скажет, мы не хотим войны, армия будет там находиться, потому что армия будет чувствовать, ну, многие военнослужащие, как и я чувствовал, будут чувствовать какую-то обязанность перед народом.
І оскільки росіяни підтримують вбивства українців, то вони цілком заслуговують на те, щоби отримати у себе іще більше бавовни, та іще більше горя, і іще більше хороших росіян.
Нужно выводить войска из Луганска, Донецка и заключать мирное соглашение и, ну, как-то урегулировать теперь то, что все произошло. Пока не сильно, ну, кажется, с каждым днем все позже и позже.
Вам могло би здатися, що окупант Павел засуджує виключно Росію, але ні, він визнає, що Росія винна, проте каже, що українці насправді також винні у тому, що Росія напала на Україну та вбиває українців.
Я считаю, знаете, есть такая поговорка, что в любой драке виноваты два дурака. То есть всегда в драке виноваты обе стороны. Но я бы хотел сказать, что Украина э, и украинский народ тоже виноваты.
І після усього сказаного Павел розуміє, що на нього нічого хорошого на Росії не чекає. Він принципово не хоче їхати із Російської Федерації і каже, що його або ліквідують, або посадять надовго.
Э, я думаю, что реально мне лет пятнадцать дадут.
Хочу повторити, друзі, те, що я казав іще на самому початку цього випуску. Коли російські солдати дають інтерв'ю, це надзвичайно рідкісне явище. І коли російські солдати іще й добровільно засуджують агресію проти України, це просто таки унікальні ситуації, і вони поодинокі. І оскільки реально масово російські солдати, російське суспільство і далі підтримують війну проти України, ми маємо усвідомлювати, що ця війна не завершиться завтра, за тиждень або через місяць. Ми маємо розуміти, що це надовго, але ми усе одно переможемо. І щоби ця перемога була для нас ближчою, я закликаю вас та нагадую вже в тисячний раз: підтримуйте українську армію, допомагайте Збройним силам України, щоби вони вибили усю цю погань із нашої землі.